Канал Чарівні казки.
Білочка, яка боялась висоти. У білки, що живе на високій смереці, біда. Найменша донечка, китичка, боїться висоти. Ото відколи народилася, з кругленького і затишного гнізда не показувала носика. Та вже й горішком її виманювали, і стиглу шишку показували, а вона своє: «Боюсь, боюсь». Якби ми були зайчиками чи їжачками, то й лиха б не знали, бідкалась мама білка. Їм не треба по деревах стрибати, а як же наша китичка на білому світі житиме? Якось, коли мама побігла у ліщинник по горішки, братик Стрибчик і сестричка Літуня вирішили виманити китичку із гнізда. Стрибчик спустився додолу та почав кидати у смерековий стовбур шишки, а Літуня заскочила в гніздечко і здійняла крик. «Рятуймося! Страшний лісоруб прийшов, нашу смереку рубає, чуєш? Сокирою цюкає». «Що робити? Я боюся!» – злякано запхикала китичка. «Сльозами горю не зарадиш, заплющ очі, а я тебе виведу». Так і зробили. Взяла Літуня сестричку за лапку, вивела на вершечок смереки і каже: «Поглянь, як красиво, але дивися не вниз, а перед собою». Китичка поволі розплющила одне око, потім друге. «Справді красиво, а я не впаду?» «Я тебе міцно тримаю, і в тебе гострі кіхтики на лапках. Чіпляйся міцніше за дерево, то й не впадеш». «А як же лісоруб?» – хвилювалась китичка. Він передумав нашу смереку рубати, пішов собі додому, схитрувала Літуня. Отак день за днем, завдяки братику й сестричці, маленька боягузка китичка почала спершу по рідній смереці стрибати, а потім і на сусідні дерева зважилась перелітати разом із Літунею та Стрибчиком. Вона більше не боялась висоти. Мама білка тішилась, спостерігаючи, як її діти граються і вправно перестрибують із гілки на гілку, з дерева на дерево. А ти теж, як маленька білочка-китичка, вже не боїшся висоти. Може, у вихідні підеш з мамою чи татом на оглядове колесо, що височить у парку.